Вітаю, друзі! Сьогодні вже 13 жовтня і я вкриваю свій гібіскус перед зимою. Йому лише 2 роки, ще зовсім молодий. Цієї весни він підмерз через пізні приморозки і відновлювався майже з кореня. Тому цього разу хочу добре його захистити, бо один день вже пропустила і він трішечки все ж таки в мене підмерз. Гібіскус загалом витримує температуру до мінус 10-12 градусів, але молоді рослини, особливо перші 2-3 роки, потребують надійного укриття. Навіть легкі приморозки можуть пошкодити верхівки пагонів. Спочатку роблю легку опору, щоб спанбонд не притискав гілки, коли випаде сніг. Потім гарно вкладаю сіно біля основи. Воно зберігає тепло і не дає землі промерзати занадто глибоко. Сіно можна замінити соломою або компостом, перегноєм та навіть опалим листям. Минулого тижня я підживила гібіскус суперфосфатом і універсальним осіннім добривом на основі калію. І одночасно зробила вологозаряджувальний полив. Це коли землю добре насичують вологою перед зимою. Такий полив допомагає корінню не пересихати під час морозів. Ось так просто і надійно можна вкрити гібіскус на зиму. Навесні він буде рости сильним і здоровим. Якщо хочете дізнатися детальніше про вологозаряджувальний полив саду, посилання на повне відео залишу в описі. А як ви вкриваєте свої рослини? Діліться своїми способами в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі у нових відео!